Ну, роботодавець, постривай, сказали нардепи. Відтепер між виплатами зарплати не має бути більше 16 календарних днів. А повний місячний розрахунок роботодавець зобов'язаний виконати не пізніше, ніж за 7 днів після закінчення місяця.
Наприклад, заробітна плата виплачується за листопад місяць. Виплати мали би здійснитися два рази на місяць, тобто 15-го, наприклад, і 1 числа. Якщо ж ці виплати не відбулися, тобто ми вже розуміємо, що є порушення законодавства про працю, проте законодавець ще застосовує таку норму, що не пізніше 7 днів за період, який здійснюється після закінчення періоду, за який здійснюється виплата. Тобто, якщо ще протягом 7 днів не була виплачена заробітна плата, тобто це в повному комплексі порушується ця стаття.
Заробіток за першу частину місяця повинен бути не меншим оплати за фактично відпрацьований час із розрахунку посадового окладу працівника. Відтак сьогодні кинути кістку, мовляв, на тобі 50 гривень в якості авансу і заспокойся, роботодавці вже права не мають.
Якщо людина відпрацювала, скажімо, 10 робочих днів, то заробітна плата мала би за першу частину цю мала би нарахуватися, виходячи з тарифної ставки і за фактично відпрацьований час. Це нижня межа, нижче якої вже законодавець не дає опускатися, а якщо роботодавець опускається за цю нижню межу, це є порушенням законодавства про працю.
Для тих же, хто на закон не зважає, як і раніше, передбачається відповідальність – адміністративна, кримінальна, дисциплінарна та матеріальна. Останні дві, кажуть спеціалісти, в Україні майже не застосовуються, а штрафами максимум у 2000 гривень роботодавців настрашити складно.
Генпрокурор Віктор Пшонка запропонував суворіше карати керівників підприємств за порушення закону про працю і просить президента внести законопроект про те, щоб роботодавця, який навмисно і безпідставно не виплатив зарплату, а також чиновника, що затримав стипендію, пенсію або соцвиплату більше ніж на місяць, штрафувати на 34-51 тисячу гривень або саджати на 3 роки.
Тим часом, за офіційними даними, в Україні до кримінальної відповідальності за порушення трудового законодавства цьогоріч притягнуто аж одного роботодавця. Світлана Сафіна, Олександр Галянт, Подільська панорама.